Сьогодні ми вирушимо у фантастичну подорож Україною. Наша країна схожа на величезну скарбничку, повну дивовижних пам'яток культури. Пам'ятки культури – це особливі місця та споруди, які розповідають нам про минуле нашого народу. Готові стати справжніми дослідниками та дізнатися багато цікавого? Пам'ятки культури – це як часова машина. Вони переносять нас у минуле та розповідають захопливі історії. Це можуть бути старовинні замки, де жили принци та принцеси, давні церкви з дзвіночками, пам'ятники героям або навіть цікаві будинки з незвичайною архітектурою. Кожна пам'ятка має свою власну таємничу історію, яку вона зберігає вже багато-багато років. Давайте разом відкриємо ці таємниці. У нашій столиці Києві стоять чудернацькі золоті ворота. Колись-не колись, понад тисячу років тому, це була справжня брама до міста, де жили князі та княгині. Золоті ворота були такими міцними та красивими, що захищали киян від ворогів. Сьогодні це музей, де можна дізнатися, як жили люди в давнину. Уявіть, що ви проходите через ці ворота і потрапляєте в казкове середньовічне місто. У красивому місті Львові є чарівна площа Ринок. Це як з казки про прянікові будиночки. Тут стоять барвисті будинки всіх кольорів веселки, жовті як соняшник, сині як небо, зелені як трава. Кожен будиночок має свою цікаву історію та незвичайну форму даху. Колись тут торгували купці з різних країн, а тепер туристи приходять милуватися цією красою. Це справжнє місто-музей просто неба. У сонячній Одесі біля Чорного моря стоїть розкішний оперний театр. Це справжній палац музики та танцю, де виступають найталановитіші артисти. Театр такий красивий, наче його збудували феї з колонами, статуями та золотими прикрасами. Усередині сидять глядачі на оксамитових кріслах і слухають чудову музику. Коли артисти співають, здається, що їхні голоси злітають аж до самих зірок. У містечку Коломия стоїть найнезвичайніший музей у світі. Він має форму величезної писанки. Писанка – це українське розмальоване яйце, символ життя та весни. Музей такий яскравий та барвистий, що видно його здалеку. Усередині зберігаються тисячі писанок з усієї України, кожна з унікальними візерунками та кольорами. Це справжня скарбничка українських традицій та майстерності.
Пам'ятки культури – це наша національна скарбничка. Вони розповідають нам, якими талановитими та розумними були наші предки. Коли ми бережемо їх, ми зберігаємо пам'ять про минуле для майбутніх поколінь. Кожна пам'ятка – це як сторінка з великої книги історії України. Якщо ми не будемо їх берегти, то втратимо ці цікаві історії назавжди. Тому кожен з нас може стати справжнім охоронцем культурної спадщини. Маленькі дослідники, тепер ви знаєте, які дивовижні пам'ятки культури є в нашій країні. Кожна з них має свою унікальну історію та красу. Можливо, колись ви станете археологами, мистецтвознавцями або екскурсоводами та будете розповідати іншим дітям про ці чудеса. А поки що ви можете відвідувати ці місця з родиною, малювати їх або читати про них книжки. Україна чекає на ваші власні відкриття. До нових зустрічей!